Пастка від Т Ц К, яка може очікувати на тих, хто захоче оформити відстрочку від мобілізації через ЦНАП. Як ви знаєте, з вчорашнього дня Т Ц К більше не приймає заяви на отримання відстрочки. Отож, у кого закінчується відстрочка п'ятого числа, значить, наразі можна отримати її двома шляхами. Або через резерв, шляхом автоматичного продовження, або шляхом подання запиту через резерв на отримання відстрочки. Якщо і там, і там у вас нічого не відбулося, не зм- не змогли ви отримати її, то тоді ви прямуєте в ЦНАП з вашими оригіналами документів. І що ж може відбутися? Ви йдете в ЦНАП, а по дорозі вас приймає Т Ц К і везе в територіальний центр комплектування. Отож, по факту, на обліку ви перебуваєте, відстрочки немає, право на відстрочку є, але в ЦНАП ви не можете попасти, бо вас Т Ц К ніхто не випустить. І що може відбутися? Правильно, вас повезуть на В Л К і можуть мобілізувати. Ось така може очікувати неприємна ситуація. Як з неї виходити, не зрозуміло. Будемо дивитися, як будуть розвиватися події. Сподіваємося, якось це питання буде врегульовано. Так що користуйтесь інформацією, гарного дня, бережіть себе.